На вашу думку, День хрещення Русі в Україні – це подія більше політична чи релігійна?
Я думаю, що і так, і так. Взагалі це день дуже важливий, з моєї точки зору, тому що прийняття хрещення свого часу, воно визначило наші історичні долі на весь подальший час. Тому що хрещення само по собі це не є тільки, не було тільки прийняття певної релігії, певного формату спілкування з Богом. Це перш за все було прийняття цивілізаційного формату. Тому що коли якісь язичницькі племена, які живуть в своєму, в своєму дуже простому суспільстві, далеко від цивілізаційних центрів, вони через релігію, в даному випадку ми або європейці, ми отримали, від, ми отримали спадщину від римського світу з писемністю, з книжками, з науковими знаннями, з архітектурою і так далі, і так далі. Це все прийшло разом з релігією. Тому, ну, переоцінювати це, переоцінити це неможливо. Інша справа, що можна було б більш вдалий формат вибрати релігії, ну це ж таке.
Але в даному випадку от двадцять сьомого відзначатиме День хрещення, і це буде подія, яка стосуватиметься більше політичного життя, і це має обговорюватися в цій площині, чи все-таки це подія певної релігії, в форматі певної релігійної громади?
А чому ви протиставляєте? Це дуже поєднані речі, тому що релігія – це інструмент політики, перш за все. Релігія – це спосіб, так чи інакше, керувати е, людьми, народом. Тому що, як ми знаємо, з семи мільярдів населення землі шість мають релігійну свідомість. Це означає, що, ну, як не використати релігію?
Якщо у вас є запитання до нас, телефонуйте.
Молодь Плюс. Ми хочемо почути і вас. Ми знаємо, вам є що сказати. Телефонуйте нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять.
Ну а ми вже просто зараз маємо слухача. Доброго вечора.
Добрий вечір. Григорій, в мене два запитання до вашого гостя. Ну, по-перше, нехай він пригадає, як Володимир насаджував християнство мечом і, і вогнем. Скільки людей було знищено, це перше. Друге, е, та, княгиня Ольга так само спалила село, е, як от е, в кращих традиціях більшовизму, його також визнають е, святою. Це для мене теж неприємно. І третє запитання хочу запитати. У нас в Конституції чітко і ясно сказано, що держава і школа відділена від церкви, від релігії. Яке це може бути державне свято? Ну про що ви говорите? Тут порушення пряме Конституції. Проблема церкви і віри – це індивідуальна справа кожного, розумієте?
Ось, бачите, наш слухач має ще такі певні історичні образи, але ще і крім того обурюється те, що на державному рівні святкується свято, яке стосується релігійної конфесії.
Ну, треба сказати, що з точки зору насадження релігії, він абсолютно правий. Дійсно, будь-яка релігія насаджується дуже жорстко. Е- З цим сперечатися неможливо. Інша справа, що в історичному сенсі для подальших поколінь ця релігія дала дуже багато, тому що вона насправді християнство, його е, дуже висока роль полягала в тому, що воно принесло в Європу е, е, розуміння цінності людського життя, людської душі. Да? Тому що для релігії людська душа – це найголовніше взагалі. Е, імперії вмирають, царства вмирають, а людська душа живе вічно. Да? І це саме релігія нам принесла повагу до, до людини.
Скажіть, будь ласка, кому на даний момент найбільше потрібно це святкування хрещення Русі в Україні? Це потрібно більше українській владі, опозиційним політикам чи ж політикам з нашої східної сусідки?
Я переконаний в тому, що це більше потрібно Росії. Е, для Росії е, це коріння з Київської Русі кардинально важливо для побудови її державної ідеології. Якщо вона втратить це коріння, вона втратить себе. І тому вона буде робити все, що завгодно для того, щоб втримати це.
А чи потрібно українським вірянам, віруючим таке святкування, на вашу думку? Чи
Разом з Росією мається на увазі, що значить яке таке?
в такому форматі,
З візитом патріарха Кирила на броньованому потязі.
з таким концертом, і все, все разом?
Насправді, насправді, я скажу так, що я погоджуюсь з тим чоловіком, що дзвонив стосовно княгині Ольги, що релігія, в принципі, спілкування з Богом – це віра, це штука дуже індивідуальна, і кожен має це робити сам так, як йому, як йому приємно.
Угу.
Робити це якесь велике шоу, напевно, неправильно. З іншого боку, треба сказати, що якщо у величезних мас людей є довіра і повага до їхнього релігійного отця, наприклад, як це відбувається там, коли Папа Римський кудись приїжджає, да? Видно, що люди реально в це вірять, тому що ну, він, він того вартий, да? А він викликає довіру Франциску. Е, напевно, це добре, тому що в цей час, коли люди збираються разом, вони спілкуються між собою, да? е, е, є навіть відчуття такої позитивної аури, да, навколо, тому що люди стають кращими в цей момент, і, е, і світ стає кращим, напевно. Коли ж ми, коли ж ми, більшість людей розуміє, що тут є гра, певна, да? Тут є таке постановочне шоу, ну, напевно, це не викликає поваги і довіри.
А ми маємо ще одного радіослухача. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будь ласка, слухаємо вас.
Слухаємо вас.
Значить, мене дивує, я Іван зі Львова. Мене дивує, як говорить спеціаліст, що християнство, яке було впроваджене на Русі, принесло культуру і так далі. Навпаки, що сталося після впровадження християнства як такого, в такому вигляді, як воно було впроваджено з Київською Руссю?
Була могутня держава. Що сталося? Потім і монголи, і так далі. Що сталося так само і з Західною Європою після впровадження християнства? Інквізиція.
Дуже дякуємо вам.
Тобто, я не заперечую проти віри.
Ми, мабуть, спробуємо поговорити про християнство в більш сучасному контексті, про те, що несе ця релігія в Україні зараз.
Боже, я би і на це відповів би, чесно кажучи.
Прошу.
А, розумієте, Русь, вона виникла дуже специфічним чином. А? Русь як така. А, Київ – це було е, місто, е, де, де зустрічалися два торговельних шляхи. Тому що Русь – це взагалі торговельна імперія, вона виникла як торговельна імперія. І всі там хозари, варяги, хто завгодно намагалися захопити Київ, тому що там гроші і товари йшли, да? І треба було з цього брати. Коли там з'явилися варяги, це була банда розбійників, язичників, да, яка захопила це місто і стала знімати гроші з, з торгівлі. Крім того, вони займалися тим, що вони грабували, нападали на місцеві слов'янські племена, да, брали полонених і продавали їх в рабство. Величезний цей шлях, який йшов, так званий шлях з хозарів в німці, да, шлях з, з хозарського каганату через Київ до Європи, до Регенсбурга, да, він саме був, тобто його основний товар був слов'янські раби, які туди йшли в Європу, і там їх далі вже продавали в мусульманський, на мусульманський схід, Середземне море і так далі. Так, да, слов'янські раби, це був основний контингент взагалі рабів в тодішній Європі. Саме християнство припинило цю історію. Саме Ольга була перша проти цього, тому що, ну, християни не можна торгувати, да, людьми в християнстві і так далі. Тобто, ну, е, треба розуміти, що Русь до християнства була, я ж кажу, напів е, таким, напівбандитським, напівварварським утворенням.
Молебні й освячення, офіційні зустрічі і виставки – це не все. Ввечері на День хрещення Русі запустять важку артилерію, спрямовану на маси на Майдані Незалежності, почнеться концерт, виступатимуть російські гурти «Аліса», «Брати Карамазови», «Воскресіння» і «Кубанський казачий хор». Серед списку загубилися українські «Скай».
Пане Валерію, чи можна таким чином взагалі привести молодих людей до церкви, до релігії, до віри ось такими, наприклад, концертами?
Е, це, ви розумієте, я взагалі не думаю, що треба когось кудись вести. По-перше, е,
Ну, напевно, церкві це потрібно.
ну, в церкві, да. Ну, просто, е, чи потрібно це суспільству? Справа в тому, що я хотів сказати про те, що якщо в історичній перспективі е, релігія е, дійсно була дуже корисна, тому що вона посунула вперед розвиток суспільства, то зараз вона насправді шкодить, да?
От.
Тому що е, релігія, е, релігійна свідомість людей е, разом з релігійними е, організаціями, вони е, пригальмовують Людський розвиток, людський прогрес. Да? Банальний, абсолютно банальний приклад. Е, релігія, а відповідно релігійні люди виступають проти клонування. Да? Воно давним-давно відкрите. Чому воно не використовується? Або генна інженерія. Да? Вони навіть проти штучного запліднення виступають. Чому? Тому що це порушення прерогативи Бога. Да? Якщо ми робимо клонування, ми беремо на себе функцію Бога, Творця. Якщо ми е, робимо генну, генну інженерію, да? Що ми робимо? Ми е, намагаємося покращити людину, яка створена за образом і подобою Божою. Да? Це гріх. Да? З точки зору релігії це гріх. І е, такі речі так чи інакше гальмують розвиток людства. Якщо ми візьмемо е, мапу світу, на якій визначені країни за рівнем е, релігійної свідомості, накладемо іншу мапу світу, там, де країни за рівнем життя, ці дві мапи практично повністю співпадають. Чим вищий рівень релігійної свідомості, тим нижчий рівень життя. Да? Тому що це завжди пригальмовує. Якщо ви хочете скинути якусь країну з конкурентної боротьби світової за майбутнє, треба там підтримувати е, релігійну свідомість. І до побачення, все.
Цікаво, ви вважаєте, що релігійна свідомість пригальмовує розвиток суспільний. А ось один із музикантів, які виступатимуть на Хрещатику, на Майдані, Олег Карамазов, вважає, що навпаки молоді України, зокрема, не вистачає ось цієї релігійної свідомості. Він пропонує якраз сучасній молоді ось ці альтернативні цінності.
Я думаю, що в цьому є великий сенс. Да? Якщо ти е, хочеш е, втримати молодь від, від криміналу, там, да, від якихось таких речей, ну, хороший вихід – вести їх до церкви. Але цей вихід добрий, коли іншого виходу немає. Наприклад, якщо ми візьмемо Чехію, да, ця країна має найнижчу релігійну свідомість в Європі. Там, здається, дванадцять чи п'ятнадцять відсотків всього. Вони абсолютно не релігійні люди. При тому там з криміналом теж набагато краще, ніж у нас справи. Да? Чому? Е, що таке взагалі релігія? Релігія – це е, комплекс недолюбленої дитини. Коли дитина росте без достатньої кількості батьківської любві, кохання, там, любові, да, і так далі, вона відчуває себе незахищеною, їй треба хтось, хто б її там захистив, сказав їй добре слово, підтримав там, і так далі. Коли вона виростає, ця проблема залишається, а батьків поруч вже нема. Да? І тоді вона знаходить Бога. І її спілкування з Богом таке ж, як у дитини з, з батьками. Я буду себе добре поводити за тими правилами, що ти мені даєш, а ти мені за це мене захистиш і даси мені багато солодких плюшок, да, там всяких різноманітних плюшок, да, там іграшок, плюшок. А Захід знайшов
Альтернативу.
прекрасний спосіб <laughs> вирішити цю проблему. Вони, у них набагато менше недолюблених дітей, ніж у нас. Да, ми це знаємо, вони з ними носяться як дурень з писаної торби, вони їх там люблять, все їм дають, захищають і так далі, і так далі. В результаті релігійна свідомість на Заході набагато нижча, ніж у нас. А рівень життя і темп розвитку набагато вище.
Але ж за даними соціологів, саме релігійні діячі, саме церква є тим середовищем, якому українці довіряють найбільше. В них вищий рівень довіри, ніж у ЗМІ, наприклад, відчутно вищий рівень довіри, ніж у політиків. Але на вашу думку, чи можуть, ну тобто це для України, можливо, є вихід, але чи можуть ці люди, які от представляють церкву, церковні діячі, бути тими моральними авторитетами для української молоді, якщо йти цим шляхом?
Ви знаєте, у мене є, у мене є е, е, свої певні смаки, є релігійні діячі у нас в Україні, яких я дуже поважаю. Я не стану їх називати для того, щоб не було відчуття, що я заангажований якимось чином.
Але тобто вони є.
Вони є, безперечно. Але вони цього досягають не тим, що е, е, розмовляють, як, е, ведуть себе як релігійні діячі, а просто, що вони люди правильні, вони чесно живуть, да, вони шляхетні і так далі. Тобто самі, самі по собі. Вони таким же чином могли б бути звичайними людьми поруч, да, і ну, їм не треба для цього бути релігійними діячами. Я просто... Проблема в тому, нашого суспільства, що е, ми довіряємо церкві дуже сильно. Не тому, що церква крута, а тому, що все інше лайно.
Ви слухаєте програму «Молодь Плюс», говоримо про релігійність українського суспільства.
Молодь Плюс – програма для молоді і не тільки.
Молодь зазвичай досить ліберальне середовище. Зараз ми є свідками досить неліберальних подій, які відбуваються в Україні. Роботу Володимира Кузнєцова «Коліївщина. Страшний суд», яку він готував до презентації в мистецькому арсеналі на виставці «Велике і величне», заборонили, замалювали, прибрали геть з виставки. На знак протесту заступник генерального директора Олександр Соловйов, а також ще його колега, звільнилися.
І плюс кілька годин тому під Арсеналом розігнали мітинг проти клерикалізації України. Міліція затримала десятьох, серед них і відомі художники. З іншого боку, <laughs> в Росії, наприклад, в місті Кірові у церквах почали встановлювати безкоштовний Wi-Fi, ніби, як кажуть, за, для залучення молодих парафіян.
Скажіть, будь ласка, чи можуть от такі от контраверсійні навколо релігійні якісь дії якимось чином позитивно спри... сприйматись молоддю? Тобто, з одного боку, заборона чогось ліберального, з іншого боку, пропаганда новітніх технологій, ну, хоча б на такому рівні, хоча б намагання відповідати чомусь сучасному. Як ви до цього ставитесь? Ви бачите якийсь от позитивний поступ?
Позитивний поступ чого і куди, я не зрозумів.
Позитивний поступ церковних організацій у співпраці.
Ні, ну звичайно, ситуація дуже проста, да? Це маркетинг. Їм треба збільшувати кількість своїх споживачів. Це абсолютно нормально. Да? Для того, щоб це там відбулося в Латинській Америці, вони вибрали латиноамериканського папу. Такого в житті ніколи не було. Навіщо це потрібно? Щоб вся Латинська Америка з'їхала дахом і йшла в, в церкви свої, правильно? Те ж саме відбувається тут. Треба давати плюшки людям, щоб вони йшли до церкви. Тому що довіра падає. Релігія, проблема релігії полягає в тому зараз, що вона не може запропонувати, вона намагається запропонувати нові форми і не може запропонувати нового змісту. У цьому ж проблема головна.
Вона розповідає речі, ну, які давним-давно відомі, якби там прожиті і, ну, і не цікаві. Тому що наука і прогрес настільки попереду, що що ви там нам розповідаєте, ну, по великому рахунку. А, я не знаю, який вихід. Можливо, вихід такий, як е, що, що там, на Далекому Сході, да? Наприклад, там, у китайців, у японців, да? Ну, там, е, конфуціанство чи там буддізм і так далі. Це ж, це ж не релігії, да? Це е, такі фор- філософські формати для самовдосконалення. Може, в цьому вихід? Може, не треба розповідати релігійні там байки, а треба цим займатися самовдосконаленням і починати з себе, насправді, релігійним діячам.